Сам знає, чік, коліно поставив, заповз, якась муха на нас сіла. Да, Ромаха. Кубики свої перевірити, щотики свої перевірити. Все воно повинно нормально бути, да? Дівчинка пішла, бо трошечки хотіла компанії, а Рома не хотів компанії з нею, бо вона щось перед нами бігала. Рома цього не оцінив. Тому подалі пішов. Ромка. Ладно, ще не до кінця. Домик такий класний. Опа. Зараз так. Хоп, опа. Що це таке було? Як так можна сходити? Штурвал. Штурвал тут. Я не розумію, як він до першого нього не пішов. Йому дуже подобається. Ром, може, з іншої сторони зайдеш? Ром, отут можна зайти. Тут можна зайти. Підеш там зайдеш? Ні? Давай. Ручку тобі подати. Ти сам. Ну давай, давай. Ти молодець. Ти розумієш, що тут треба робити. Не дуже. Ром, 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 іди сюди, іди сюди. Перекидай ножку, підіймай ножку і перекидай її туди. Хопа. І тепер весь туди. Так, опа, на ту ножку і цю перекидай. Оп, перекинулись повністю. Вставай. Та нормально все. Ну ми ж не впали. Штурвал, де ти? Де штурвал? Штурвал. Ми дістались до штурвалу. Всі брудні. Біла футболка. Ну це молодці. Зато перелізли. Може, раз так на якийсь. Ми вже зможемо і самі. Ром, штурвал. Ром. А він на цей. На тінь від нього дивиться. Ти що, напугався, Ром? Ромка. Ромочка. Штурвальчик. Чу! Крутий ти! Молодець. Все ж таки дістався до нього. Зараз ще й зарядить собі їм. Ну, воно ж на то і дитинство, щоб навчатися. Єгу! Штурвал на голові під головою. Молодець.